Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: то їсть моє тіло, п'є мою кров, мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли манну і померли, а хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушує? А що коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя, та дехто з вас не увірує. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, хто його зрадить. І додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. І з того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до 12: невже ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, мені перебуває, і я у ньому, каже Господь. Хто не буде їсти моє тіло, не буде пити мою кров, той не має життя в собі. І учні, ті, що його слухали, не ці 12, що з ним ходили, це ті, що були тверді-тверді, ті, що лишилися, але і серед них десь заблудився один Юда, який зрадив Ісуса Христа. І дійсно, Божі слова, вони, бачите, що не всі могли то сприйняти. І каже Господь: я спасу тих, кого Отець вибрав. Тобто нас Бог вибирає. А через що Він нас вибирає?
Господь Бог вибирає людину, ту, яка вміє робити до Бога крок. Оці, які не прийняли Ісуса, Його науку не прийняли, вони повернулися і пішли. Чи хотів Господь Бог, щоб вони відразу то прийняли? Ні. Господь Бог дає учням, щоб вони до Нього робили крок за кроком. Крок за кроком. Бо ще писав Діоген, а одні кажуть, що Сократ, що немає малих кроків в якійсь справі, яку ти робиш. Вони всі мають значення, бо це є рух в певному напрямку до конкретної мети. Тут навіть не так важно, хто то сказав, чи Сократ, чи Діоген. Тут така собі цитата цитати, але нічого. Саме головне, що вона говорить нам про те, що немає малих кроків, є рух до цілі. І іменно от в цьому варіанті ми повинні собі засвоїти просту річ. Пам'ятаєте, я постійно кажу, як молитеся, говоріть короткі молитви. Учіться робити до Бога маленькі кроки. Вони тверді. Знаєте, людина, коли не може ходити або обмежена з труднощами, має і сходженням, як вона ходить? Вона що, бігає? Ні. Вона ходить дуже помалу так, маленькими кроками. Маленькі кроки – це є упевненість навіть для хворої людини. Не завжди є важно робити великі кроки. Ми часом хочемо зробити такий великий крок більше від наших можливостей, і туди що? Ми так за великий та й падаємо. <clears throat> Тому кажу вам, ідіть до Бога спокійно і впевнено. Крок за кроком, маленькими кроками йдіть. Не старайтеся зразу пізнати всі глибини Божі, всі мудрості, всі премудрості, <clears throat> усю науку, що церква назбирала за 2000 років. Щось доповнювалося, щось уточнювалося, щось нове і так далі.
Неможливо то зараз все засвоїти. А якщо порівняти це з тим, з чим ви постійно знайомі, це, наприклад, їжа, так, ми їмо, так? Мене ще малий був, а бабка каже: Васильку, їж помало, не можна так скоро їсти. Бачите, кругом, де б ми не були. Завжди треба все робити виважено. Не треба спішити, не треба робити величезні кроки. Бо нема великих кроків і малих. Є кроки, які нестійкі, у яких важко встояти, бо він трохи завеликий, а за малих не буває. Ідіть до Бога впевнено, бо Він нам що обіцяє? Життя вічне. І сказав Господь, озвався до нього Петро та й каже: Господи, а до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. І ось ми всі <clears throat> разом з Петром звертаємося до Ісуса. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.